Найцікавіше питання цього сезону. Чому ви так хочете бути схожою на ескортниць? Невже немає якихось інших взірців прекрасного, окрім ескортниць?
Можливо, увагу я приділяю цьому, тому що у мене до цього хлопець був, який дуже полюбляв цих дівчат. І для того, щоб показувати йому, що я теж гарна, мені треба було виглядати як ця каста.
Він полюбляв таких дівчат і обрав вас.
Так, він постійно мені зраджував, але кожної ночі повертався до мене після них. І це було дуже важко.
Нащо ви це терпіли?
Любила його.
Його чи те, що він вас принижував в такий спосіб?
Його. Я гадала, що, можливо, ще одна ніч, і він якось все-таки зрозумів. Я йому хотіла показати сім'ю.
Давайте я вам дещо розкажу про кохання. Кохання – це таке відчуття, від якого вам добре, яке вас наповнює, надихає. А коли чоловік повертається до вас після ескортниць, от це не дуже схоже на те, щоб це вас наповнювало, надихало. Тому говорити, що це було кохання, я б вам не радив, бо ви в такий спосіб формуєте викривлене уявлення про те, що таке кохання. То була просто неповага до себе, низька самооцінка, то було що завгодно, тільки не кохання.
Я дійсно від цих відносин вже пішла повністю, але це розумію, що той момент був дійсно не про кохання.